Привіт! Сьогодні у мене невеличке, але цікаве завдання. Коли я лише починав свій шлях у три де-друці і вчився моделювати, то для мене найцікавіші відео були ті, в яких автори вирішували якусь конкретну задачу і моделювали якусь річ під свої потреби. Сьогодні буде схоже відео. У мене є таке невеличке замовлення. Точніше, це не замовлення, це пилосос мого тата. Це корпус автомобільного пилососу, корпус якого з часом потріскався. І річ стала непридатною. Тут була така відкидна кришка, кнопка, яка її відчиняє, щоб витряхнути лишнє сміття. Але замість того, щоб виконати цей пилосос, ми сьогодні спробуємо дати йому друге життя і відновити його функціонал за допомогою три де-друку та моделювання. Моделювати можна в будь-якій програмі, але я буду моделювати, як завжди, у програмі Fusion. Раніше вона називалась Fusion триста шістдесят. Отже, поїхали. Отже, давайте почнемо. І давайте почнемо з першого скетчу. Діаметр оригінальної детальки шістдесят п'ять міліметрів, але я додам один міліметр, тому що тут є такий простий механізм, який замикає замок, щоб ця деталька трималася на корпусі пилососа. І для цієї товщини необхідно трохи збільшити товщину стінки. Тому я на один міліметр поки що її збільшу. Внутрішній діаметр буде в мене шістдесят один і чотири. Тут я взагалі не залишав ніякого офсету всередині, тому що оригінальна деталька сидить так трохи вільно на самому корпусі пилососа. Щоб вам було легше слідкувати за моїми думками, я не буду перегружати скетчі і буду краще створювати два-три лишніх скетчі, але так вам буде зрозуміліше, тому що взагалі я люблю малювати декілька детальок на одному скетчі. Давайте завершимо. І тепер давайте все видавимо на сто тридцять п'ять міліметрів. Далі давайте створимо конструкційну площину з відступом десь, давайте десь приблизно вісімдесят п'ять міліметрів. Створимо на цій поверхні скетч. І тепер нам потрібно намалювати профіль ось цього слоту. Ця фігура у Fusion називається слот, тому я її буду також так називати. Для цього ж ми знову ж таки вимірюємо діаметр. І давайте, щоб нам було трошки легше орієнтуватися, зробимо проекцію нашого тіла. І давайте виберемо інструмент лінія і проведемо горизонтальну лінію. Ця лінія має бути ширини самого нашого слоту. Вона складає сорок шість і три міліметра. Я вкажу, що вона має бути, центр цієї лінії має бути розташований через центр нашого кола. Далі вкажемо, що ця лінія має бути горизонтальною. І останній параметр, який нам потрібно вказати, це її довжина сорок шість і два міліметри. Далі вибираємо інструмент слот, вибираємо Overall Slot і будуємо по нашим двом точкам. Вимикаємо конструкційну лінію, а висота слоту має бути дев'ятнадцять і два. Є. Тепер робимо офсет всередину мінус один і два. Є. І тепер давайте видавимо наш скетч. Мінус двадцять дев'ять міліметрів. Є. Далі нам потрібно зробити ось такий зріз. Останнім часом я полюбив інструмент Draft. Він дозволяє без додаткових скетчів зробити наклон якоїсь поверхні. Спочатку вибираємо, е, частину, з якої сторони ми будемо робити наклон, і далі вибираємо ту поверхню, яку ми будемо на-, наклоняти. Давайте виберемо кут Давайте виберемо тридцять п'ять градусів. Я думаю, що так буде нормально. Тепер нам потрібно зробити перехід від цього профілю до ось такого профілю. І зараз я покажу, як швидко це зробити. Я думаю, що тут ми будемо використовувати інструмент Loft. Але перед тим, як використовувати інструмент Loft, я хочу зробити основу цієї детальки трохи товстішою. Давайте створимо скетч. Через клавішу P я роблю проекцію, виберемо всю цю поверхню і зробимо offset в один міліметр. Завершуємо скетч, робимо екструзію у два міліметри. Є. Давайте тут згладимо поверхню. І вже з цією поверхнею ми будемо працювати. Нам потрібно з'єднати ці дві детальки. І для того, щоб інструментом Loft з'єднати ці дві частини, нам потрібно створити скетч на цій поверхні спочатку. Давайте проекцію робимо. Є. Завершуємо. І далі те саме робимо на цій поверхні. І далі, якщо ви колись пробували інструмент Loft, то ви знаєте, що він, на жаль, поки що не вміє працювати з об'єктами, у яких має бути всередині порожня частина. Тобто, якщо ми виберемо інструмент Loft зараз і виберемо, наприклад, цей профіль і цей профіль, то, як ми бачимо, Fusion нам побудує тіло, в якому немає отвору. Але щоб це обійти, є дуже простий спосіб. Для цього нам потрібно виконати інструмент Loft два рази поспіль. Далі переходимо в інструмент Loft. І для того, щоб обійти ту проблему, ми спочатку робимо лофт по зовнішньому контуру. Ця операція нам створить ось таке тіло без отвору всередині. І далі повторюємо ще раз лофт. Тепер вже вибираємо внутрішній профіль. І тут ми вибираємо операцію Cut. І якщо ми увімкнемо аналіз, то ми побачимо, що у нас побудувався дуже такий гарний перехід. Далі з нижньої частини нам потрібно намалювати такий профіль замку. За рахунок цього замка наш сміттєзбірник буде фіксуватися на корпусі самого пилососу. І зараз ми спробуємо намалювати профіль цього замка. Знову ж таки, використовуємо інструмент проекцію. Він потрібен майже на кожному скетчі. Далі давайте побудуємо конструкційну лінію, яка буде нам допомагати у створенні нашого скетчу далі. В Одесі зараз дуже жарко і моя камера постійно перегрівається, тому я, напевно, її зараз вимкну, а продовжу далі моделювати без камери. Давайте проведемо дві вертикальні лінії. Вкажемо, що відстань між ними має бути тридцять міліметрів. Цю відстань я поміряв на оригінальній моделі, а відстань від цієї лінії до цієї має бути приблизно тринадцять міліметрів. Тут прям така точність сто відсотків не потрібна. Ми спочатку надрукуємо тестовий шаблон, якщо все буде добре, то залишимо ці параметри так. Далі давайте намалюємо ще одне коло. Я зроблю це за допомогою команди offset. І ще один раз на один і два міліметра.
Є. Далі давайте намалюємо ще дві вертикальні лінії. Відстань між ними має бути два міліметри, а до центральної лінії п'ять і п'ять. Завершуємо наш скетч. І тепер давайте все видалимо. Я забув. Ось ця лінія насправді має бути не конструкційною. Ось так. І давайте все видалимо. Мінус п'ять і п'ять. Є. Давайте зробимо ще один екструд. Тепер виберемо ось цей профіль. Старт візьмемо від об'єкту. В якості об'єкту ми виберемо ось цю поверхню. І давайте видалимо на два і сім міліметра. Є. Тепер давайте ми ще додамо трохи офсету сюди. Мінус нуль цілих дві десятих. І також додамо філети нуль цілих чотири десятих. Тепер все це нам потрібно перенести і на протилежну стінку. Для цього будемо використовувати інструмент Pattern. Вибираємо циркулярний паттерн. І в якості поверхонь ми виберемо операції по екструдам, Offset і Fillet. В якості вісі вибираємо будь-яке коло і у кількості копій зробимо дві. Наша моделька майже готова. Далі в оригінальній детальці є ось така частина. Тут такий невеличкий клапан, коли пилосос вмикається, ця резинка відходить і дозволяє бруду з повітрям проходити всередину пилососа. А потім, коли ми перевертаємо пилосос, за допомогою цього клапана він закривається і наша дета-, наш бруд, який ми весь зібрали з машини, він не вивалюється. Тому я, е, хочу використати, це звичайна резинка, вона легко виймається. І я хочу, е, спростити трохи конструкцію і додати її у нашу модель. Але поки ми будемо моделювати цю частину, я поставлю на друк наш замок, який ми тільки що змоделювали, щоб перевірити, чи наші заміри були вірними. Для цього давайте виберемо конструкційну площину, зробимо офсет в десять міліметрів і тепер за допомогою Split Body вибираємо тіло і нашу поверхню. Вибираємо наше нове тіло, яке ми відрізали від основного, і відправляємо його на друк. Поки воно буде друкуватися, ми намалюємо останню частину нашої моделі і завершимо в цілому наше замовлення. Не забуваємо додати підтримки. І через тринадцять хвилин у нас буде готова моделька. Ну а поки що давайте закінчимо моделювання клапану. Прибираємо конструкційну площину і видаляємо Split Body. Далі, щоб нам було зручніше працювати, увімкнемо аналіз з розрізом тіла нашого. І давайте тепер намалюємо конструкційну площину. Розмістити її потрібно на тій же самій відстані. У нас модель сто тридцять п'ять міліметрів, давайте сто тридцять міліметрів. Створимо на цій поверхні скетч, зробимо проекцію нашого тіла, а також нашого слоту. Знову увімкнемо аналіз. Єдине, що цей слот не співпадає з цим слотом. Цей слот трохи меншого діаметру. Я зробив заміри, і зараз ми його перенесемо у наш скетч. Я завжди люблю малювати центральну лінію.
І далі давайте проведемо лінію, вона має бути довжиною. Центр цієї лінії має співпадати з центром, а довжина цієї лінії має бути сорок один міліметр. Далі вибираємо слот, Overall slot, вимикаємо конструкційну лінію, і зараз я замірюю чотирнадцять і шість. Так, і також зробимо offset мінус нуль цілих чотири десятих від нашого основного тіла. Тепер намалюємо два отвори. За допомогою інструменту дзеркало я віддзеркалив цей отвір на протилежну сторону. І давайте вкажемо, що відстань має бути одинадцять міліметрів. Є. Так, в цілому цей скетч ми можемо завершити. Давайте тепер видалимо все. Мінус дев'ять міліметрів. Тут ми вибираємо нове тіло. Є. Тепер нам потрібно додати такі виступи, за допомогою яких буде ця деталька кріпитися. Давайте увімкнемо наш скетч, який ми тільки що намалювали, і додамо сюди декілька деталей. І додамо ще по одній лінії. Давайте вкажемо, що ця лінія має бути горизонтальною, а відстань від центру нашого кола п'ять міліметрів. Зробимо, віддзеркалимо цю лінію. Давайте зробимо екструзію на п'ять міліметрів вверх. Єдине, що нам потрібно вибрати, також і ось цей профіль, щоб наша моделька під'єдналася до нашого базового тіла корпусу. На всяк випадок нашу вставочку ми вимикаємо і нажимаємо ОК. Все, тепер у нас є корпус, який буде вставлятися резиночка, і далі буде ще місце, куди я вплавлю дві термовставки. Можна зробити, щоб гвинти вкручувалися прямо в пластик, але я все полюбляю робити з термовставками. Давайте поки вимкнемо аналіз і вимкнемо наше основне тіло. З ним ми більше працювати поки що не будемо. Давайте створимо скетч на нижній частині. Тут ми маємо зробити проекцію знову ж таки. Мінус два міліметри. Далі проводимо знову ж таки конструкційну лінію. Так, і ця відстань у мене має бути двадцять чотири міліметри. І далі ми маємо намалювати прямокутник сімнадцять міліметрів на п'ять. Кажемо, що центр цієї лінії має бути на цій точці. Далі малюємо такі зубчики, якими буде затискатися наша резинка. Нам достатньо намалювати лише один. Знову задаємо відстані. І давайте тепер за допомогою паттерну розмножимо наш профіль. Кількість копій чотири. Я буду робити так чисто візуально, щоб вони виглядали однаково. І тут давайте намалюємо ще один прямокутник з шириною в один міліметр. Віддзеркалимо його і завершуємо наш скетч. Давайте все видавимо. Повернемося в наш скетч і додамо тут таку лінію. Знову робимо екструзію мінус два міліметри. А ось цей профіль ми видавимо на мінус один. Так, я знову забув намалювати тут лінію, але давайте цього робити не будемо, просто нажмемо Delete.
Є. Ну, наче все, нічого не забув. Єдине, я трохи зменшив отвори, тому що я малював чотири п'ятнадцять міліметрів це для термовставки, а гвинт М три трохи менше. Є. Ну, ось і все. Давайте ще додамо фаски. І можна відправляти на друк. Ну, а там зараз якраз додрукувалася наша деталька і перевіримо, як вона підходить до нашої моделі. Всередину, як ви бачите, я вплавив дві теплові вставки. Цю детальку я теж надрукував. Резинка сюди просто вставляється, і під тиском повітря вона просто відходить, а потім отримує весь бруд усередині. Ну і далі залишилось все зібрати докупи. У вас теж така фігня, якщо ви щось змоделювали, то одразу все кидаєте на друк, не перевіривши якісь нюанси, детальки, і потім <laughs> виявляється, що є якась маленька штука, яка взагалі не дає моделі або надрукуватися, або вона взагалі не підходить. Так і в мене сталося. Перша модель, яку я надрукував, я не врахував поворот ось цієї насадки, і коли ти тримаєш пилосос, вона виходить боком. Тому <laughs> зараз ми це швиденько виправимо. Повертаємося в Fusion, вмикаємо нашу конструкційну площину, яку ми створювали трохи раніше, і знову розрізаємо наше тіло. Далі вибираємо нижню частину і обертаємо її на дев'яносто градусів. І далі все зварюємо за допомогою інструменту Combine. Давайте перевіримо. Все, тепер все чітко. Ручка зверху, і ця штука перпендикулярно. Ось так, за півтори години ми дали друге життя нашому старому пилососу, тим самим зберегли собі трохи грошенят, ну і нашу природу, тому що сміття на сміттєзвалищах вистачає без нас. Якщо вам був цікавий такий формат, пишіть у коментарях. У мене є багато речей, яких я по дому роблю, але якось на автоматі нічого не знімаю. Тому, якщо буде цікаво, в майбутньому буду підзнімати і інші моменти. Дякую, що були зі мною, і побачимось в нових відео.